Це діялось ще в школі, так і учителя, яка гарненько вкраду п'ятака, бо я було трохи не голе таке убоге, та й куплю паперу, аркуш і зроблю маленьку книжечку хрестами та візерунками з квітками кругом листочки обведу та й списую з ковороду. Або три царі і садари, і сам собі в бур'яні, щоб не почув хто. Не побачив, виспівую та плачу. І довелося знов мені на старі звіршами ховатись. Мережать книжечки співати й плакати в бур'яні, і тяжко плакати, і не знаю, за що мене Господь карає. У школі мучилось, росло, в школі сивіть довелось. У школі дурня й поховають, а все за того п'ятака, що вкрав маленьким у дяка, отак Господь мене карає. Неначе степом чумаків восени верству проходять, так і мене минають, годи я й байдуже, книжечки мережею та начиняю такі віршами, розважаю дурною голову свою так кайдани собі кую, як ті добродії дознають. Та вже ж нехай хоч розіпнуть, а я без вірші не улежу. Уже два года промережав і третій в добрий час почну. Не для людей тієї слави, мережені, та кучеряві, оці вірші віршую я. Для себе, браття моя, мені легше є в неволі, як я їх складаю, за Дніпра, мов далекого слова, прилітають і стеляться на папері, плачучи, сміючись, мов ті діти радують одиноку душу убогою. Любо мені. Любо мені з ними, мов батькові багатому з дітками малими, і радий я, і веселий, і в Бога благаю, щоб не приспав моїх діток в далекому краю. Нехай летять додому легенької діти та розкажуть, як то тяжко було їм на світі, і в сім'ї веселій тихо дітей привітають, і з сивою головою батько покиває, мати скаже, бодай ті діти не родились. А дівчина подумає я їх полюбив. Згадайте, братія моя, вона йти лихо не верталось, як ви, Гарнесенько, і я і за решотки визирали. І, певне, думали, коли на раду тиху на розмову, коли ми зійдемося знову на цій зобоженій землі, ніколи братія, ніколи з Дніпра у купі не п'ємо, розійдемось, рознесемо в степи в ліси свою недолю, повіруємо ще трохи в волю, а потім. Жити почнемо. Між людьми, як люди. А поки те буде, любітеся, брати мої, Україну любіте. І за неї безталанну Господа. Моліте. Його забудьте другий і не проклинайте І мене Нево ідутьій Інколи Згадайте А й чого ти почорніло? Зеленеє поле, Почорніло я від крові, за вольною волю, кров містечка берестечка, на чотири милі мене славні запорожці своїм трупом вкрили, а ще мене гайворони вкрили з півночі. Клюють очі козацькії, а трупа не хочуть. Почорніло я зелене, та за вашу волю я знов буду зеленіти, а ви вже ніколи не вернетеся на волю. Будете орати мене стиха та орючи долю. Проклинати. За байраком. Байрак. А там степ та могила, із могили козак встає сивий похилий, встає сам уночі іде в степ, а йдучи співа, сумно співає. Наносили землі, та й додому пішли, ніхто не згадає, нас тут триста, як скло, товариство лягло, і земля не приймає, як запродав гетьман. у ярмо християн нас послав, поганяти по своїй по землі. Свою кров розлили і зарізали брата крові брата впились. І отут полягли у могилі Закляті. Та й замовк. Зажурився і на спис похилився, став на самій могилі, на Дніпро позирав, тяжко плакав, ридав, сині хвилі голосили за Дніпра і села, руна гаєм гула треті півні співали, провалився козак, стрепанувся байрак, а могила. zastohnává. Mně odnákovo, či budu já ja žít v Ukrajině, či ní, či kdo zhadá, či zabudeme na sněhu, na čuže ní synko, mně, На ворі між чужими і наплаканий своїми, в неволі плачучи, умру і все з собою заберу малого сліду, не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Україну. Його замучили колись. Мені однаково. Чи будете син молитися, чи ні, та неоднаково мені, як Україну, злі її люди присплять лукаві, і в огні її окраденою збудять. Ох. Неоднаково Мені. Мені здається я не знаю, а люди справді не вмирають. А перелізе ще живе в свиню або що, та й живе, купається собі в калюжі, мов перш купалася в гріхах. А може, й так? Мені байдуже до простих сірих сіромах. Вони й Господом забуті. То що ж мені тут гріти, дути? А де ж отці? Не вже в сажах, годує хам собі на сало? А може, й так. Добра мало вони творили на землі, ріками сльози пролили, а кров морями. Люди знають, кого годують, доглядають. І що ж ви скажете? За славу лили вони моря кроваві? Чи за себе ні, за нас? За нас сердешних мир палили, поки їх В саж не засадили, коли б не те. То, певне, па свинар в толоці. Кляті, кляті. Де ваша слава? На словах, де ваше золото палати, де власть велика? В склепах, в склепах, повалених катами, такими самими, як ви, були ви лютими звірми, а в свині перейшли. Hé? S. Petrus Koropatskomu Петро Скоропадський поміщик з Чернігівщини, якого о, добре знав Тарас Шевченко. Не жаль на злого, коло його й слава сторожем стоїть, а жаль. На доброго такого що й славу вміє одурити досі нудно, як згадаю, готичське що саме дом, село, обірване кругом, і шапочку мужик знімає, як флаг побачить. Значить, пан у себе з пречитом гуляють. Оцей годований кабан, таке ледащо, щирий пан потомок гетьмана. Дурного й презавзятий патріот, і християнин ще до того, у Київ їздить всякий год, у свиті ходить між панами і горілку з мужиками. І вольнодумствує в шинку, а тут він весь хоч надрукуй, та ще в селі своїм дівчаток перебирає. Та спроста, байстрят, мабуть, таких з десяток угод подержить до хреста. Та тільки що кругом паскуда, чому ж його не так зовуть? Чому ж на нього не плюють? Чому не топчуть? Люди, люди, За шмат гнилої ковбаси У вас хоч матір попроси. То дасте не жаль на його, на п'яного Петра Кривого, а жаль великий на людей, на тих юродивих дітей. Юродивий, водні, фельдфебеля царя, Капрал Гаврилович безрукий та унтер п'яний довгорукий у Правили, добра, так і чимало натворили, чимало люду оголили оці сатрапи удіра, а надто стрижений Гаврилич своїм єфрейтором малим та жвавим налихолихим. До того люд домуштрували, що сам фельдфебель дивувались, і маршировкою, і всім, і благосклонні прибивали, всіх дак єфрейторам своїм. А ми дивились і мовчали, та мовчки чухали чуби, німіє подлі, раби підніжки царські, лакеї капрала п'яного не вам, не вам, мережених лівреях, Донощики і фарисеї за правду присвятую стать і за свободу. Не любить, а розпинать. ви вчились брата, О, роде суєтний проклятий. Коли ти видохнеш, коли ми діждемося Вашингтона з новим і праведним законом, а діждемось таки колись. На сотні вас а, мільйони полян дурлебів, древлян, Гаврилич гнув во врем'я оно а вас, моїх святих киян ваших. Чепурних киянок віддав своїм прафосам п'яним у наймечки капрал, сатрап вами байдуже, а між вами. Знайшовся таки якийсь проява, якийсь дурний оригінал, що в морду затопив капрала та ще й у церкві, і пропало, як на собаці. Тоді дурні, було би вам на нього вийти з рогачами. А ви злякались. Так то так. Знайшовсь таки один козак із мільйона Свинопасів, що царство все оголосив, капрала в морду затопив, а ви, юродиві тим часом ви огласили юродивим. Святого лицаря. Абивий, бивий фельдфебель ваш сарда напал, заслав на каторгу святого А до побитого старого сатрапа п'яного остався навсігда преблагосклонним. І пропало, як на собаці, більш нічого не викроїлось. І драму глухими темними задами на смітник винесли. А я, озоре ясна я моя, ведеш мене з тюрми з неволі, якраз на смітничок Миколи, і світи ще горіш над ним огнем невиданим святим животворящим. А й з гною стають стовпом переді мною його безбожні діла, безбожний царю, творче зла правди, гонителю жестокий, чого накоїв на землі, а ти все видящиє око. Чи ти дивилася з висока, як сотнями в кайданах гнали Сибір невольників святих, як розпинали, мордували і вішали? Ти не знало і ти дивилася на них і не осліпло око око не дуже бачиш ти глибоко, ти спиш в кіоті, а царі, Та цур їм тим царям поганим, нехай верзуться їм кайдани, а я полину на Сибір, а за Байкал далеко в гори, вертепи темні, і та нори, без дна глибокої і вас, споборники святої волі, і з тьми, і смрада, і з неволі, царям і людям на показ, на світ вас виведу надалі, радами довгими в кайданах. Не так ті вороги, як добрі люди, і окрадуть жалкуючи, плачучи, осудять і запросять тебе в хату, і будуть вітати, і питать тебе про тебе, щоб потім сміятись, щоб з тебе сміятись, щоб тебе добити. Без ворогів можна в світі як-небудь прожити. А ці добрі люди знайдуть тебе всюди і на тім світі добряги тебе не забудуть.